Друзі, привіт! А сьогодні ми продовжуємо відео з ТАС АГРО Захід, оглядаємо посіви озимої пшениці, говоримо, чи варто економити на мінеральних добривах, чому господарство збільшило посіви кукурудзи в порівнянні з минулим роком та взагалі про сівозміну. Отже, буде цікаво, залишайтесь з нами, поїхали! Володимир Петрович, доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося, що це за поле, що тут за культура?
Ми знаходимося на одному з полів, яке входить до складу нашого кластеру західного компанії ТАС АГРО. Поле посів озимої пшениці, попередником під яку був соняшник. На цьому полі ми бачимо сходи озимої пшениці, які перезимували. Бачимо досить непогані сходи. Це був пізній посів. Це був один з пізніх.
Коли сіяли?
Сіяли ми після 10 жовтня.
Ого.
Після 10 жовтня це був досить пізній посів, так як осінь була в цьому році така непередбачувана, з великою кількістю дощів не тоді, коли вони мали йти, але вони пішли, і не було змоги війти раніше в поле, щоб виробити ґрунт і посіяти. Ну, через що був посів після 10 жовтня, але пшениця встигла зійти, вкорінитися, дати пару листочків, почати місцями кущитися, так що маємо таку картинку на полі, яка зараз є. По цьому полі внесено по 100 кг сульфату амонію, а плануємо внесення по 200 кг касу і на це поле, і на всі поля, на яких посіяна озима пшениця у нас. Загальна кількість посіву пшениці у нас по кластеру 3600 гектарів.
Зима була доволі тепла, були в період Нового року були взагалі там дні по 11-15 градусів тепла. Чи не мало це негативного впливу на пшеницю?
На даний час не бачимо негативного впливу, хоча вони були, було провокування відновлення вегетації в зимовий період, але потім перейшла погода такі чуть морози, морози прижали цю вегетацію, пшеничка зупинилася. Думав, що буде гірше виглядати на даний час, але вона виглядає досить, досить достойно, досить гарно. Після проведення другого підживлення, я думаю, вона покращиться і буде досить добре. Ми з даного поля відбирали моноліти.
Угу.
Моноліти помістили в тепле приміщення, яке показали гарне відростання і кореневої системи, і листкової маси. Хвороби не спостерігаються ні на листі, ні на корінні.
Угу. А що тут насіння чи яке?
Тобто насіння реформ.
Це рашт.
РЖТ компанія.
RGT, да, компанія RGT.
Ага. А це ви практикуєте вже, мабуть, не перший рік?
Не перший рік ми реформ вже сіємо, це, напевно, вже третій рік ми його сіємо.
Ага.
О, ми є в нас і по сортопоновленню ми сіємо еліту, сіяли для свого розведення. О, а це вже сіяли, ну, власне насіння.
Це перша репродукція.
Це вже, напевно, на цьому полі друга репродукція.
Друга репродукція.
Друга репродукція, так.
Ага. Яка врожайність ви по реформу отримували?
Да. По реформу біля 8 тонн ми отримали.
Ну, тобто це стандарт для вас.
Це стандартна наша, да, за нашою технологією ми не просідаємо по ньому, він такий стабільний, непримхливий.
За вашою технологією. Ну, ви ж не сієте всю свою площу одним реформом.
Ні, у нас
А що ви ще сієте?
реформ, Сільвестр, ну, ще є деякі, ну, в основному ми сіємо імпортну селекцію. У нас 4-5 сортів, які ми сіємо.
Угу. А найбільше реформа виходить, так?
Найбільше вийшло, в цьому році вийшла реформа.
Ви зараз закінчили внесення мінеральних добрив. А давайте ще декілька слів проговоримо про мінеральні добрива. Чи зменшили ви кількість їх в порівнянні до минулого року? І як ви прогнозуєте, якщо зменшили, чи як ви прогнозуєте вплив на врожайність?
Ну, в цьому році ми не зменшили кількість добрив. Скажімо, ми в попередні роки ми також не практикували велику кількість добрив, не гналися за великими урожаями. У нас планова врожайність там біля 8 тонн. На цю врожайність ми вносили, розраховували кількість діючої речовини і під це ми.
Угу.
Але в цьому році ми змінили саму формуляцію добрив. Раніше у нас була селітра або селітра, карбамід, а в цьому році ми перейшли на КАС. Через що в цьому році у нас буде внесення КАСу.
Один КАС, а розкидачами що вносите?
Розкидачами ми вносили сульфат магнію, ну, сульфат амонію. Сульфат амонію ми вносили і в попередні роки також, по мерзлоталому ґрунту ми вносили.
Ага, ви просто не вносили селітру.
В цьому році селітру вносити не будемо,
Тому що вона дорога?
тому що вона дорога і азот в ній виходить дорожче, ніж в касі.
А по чому добрива брали?
Сульфат амонію ми брали по 24 тисячі тонн.
Це ще восени, мабуть?
Да. Ми ж брали, проплачували ми їх осінню, а отримали ми їх в грудні місяці. О, і КАС, ну, зараз не пам'ятаю, по чому ми КАС брали. КАС теж проплатили, зараз плануються поставки і зразу з колес у поле.
Угу. Ну, оприскувачами КАС будете вносити.
Оприскувачем, да, самохідними оприскувачами, самохідними і прицепними. У нас є 4 оприскувачі, і зразу ми їх запускаємо всі в поле.
Я зрозумів.
Для внесення по ріпаках і по озимій пшениці.
Ви плануєте вихід на врожайність 8 тонн.
Так.
А яка у вас врожайність по пшеницям була у минулому році?
В минулому році на круг у нас вийшло 6,5.
6,5. А можете виділити, от ми сьогодні говорили, ми декілька разів сьогодні згадали Рашт, реформ, компанії Рашт.
Комерційно.
А в минулому році яку він дав врожайність? Ну, при несприятливих умовах.
При несприятливих умовах на деяких полях він восьмерочку свою витягував.
Серйозно?
Да.
І того у вас його тепер багато.
<laughs> Да. Він не так був вражений хворобами в минулому році, він і дав, і нормальна натура була, і в основному другий, третій клас пшениці була.
А чи бачите ви якусь альтернативу азоту, от, селітрі? Тобто як можна зараз зекономити на мінеральних добривах? Що можна зробити, щоб от все ж таки отримати врожай, але там менше тої ж селітри внести? Чи не внести її взагалі?
Ну, розумієте, у нас нічого з нічого не береться і нічого не переходить. Ми, якщо не внесемо, ми не отримаємо. Рослині, якщо не дати поживних речовин, якщо не дати їй їсти, вона не дасть урожай. Да, вона буде рости, вона дасть якийсь там урожай, вона дасть якийсь колосочок отакий маленький, вона не дасть натури нормальної. Чи що, якщо не внесемо, нічого не буде.
А з вашої точки зору, якщо не внести мінеральні добрива, потім можна чимось компенсувати підкормки, мікро-макроелементи, по листу щось дати?
Ні, ні, ні. Якщо немає основного живлення, мікро-макроелементами ми не спасемо це. Мікро-макроелементи, вони, коли є в ґрунті запас поживи, мікро-макроелементи вони зможуть транспортувати цю поживу в рослинку і дати їй засвоїтися.
Угу.
Тоді вона буде краще. Коли немає поживи, одні внести мікро-макроелементи,
Ну, у вас в технологічній карті є такі види підживлення мікро-макроелементів?
є. По листку даємо там мікроелементи якісь. Дивимося теж по полі вже. Безпосередньо вже тоді, коли вносите, тоді дивимося, що рослині не вистачає. Тоді можемо додати якісь. Но, щоб робити ставку на внесення мікро-макроелементів, а не внести добре на основне живлення, ми таке не робимо. Ми краще дамо основне живлення, може десь якимись елементами потім по ціні зіграємо. Якщо воно буде дороге для внесення, ми його просто не внесемо.
Тобто ви, я підсумую те, що ви сказали, ви скоріше зекономите на додатковому підживленні по листу, ніж на основному живленні.
Да. Ніж на основному живленні, так.
Угу. В минулому році склались такі обставини, що, в принципі, що на пшеницю, що на кукурудзу не було нормальної ціни. Як ви в минулому році продали свій урожай, по якій ціні, якщо можна це озвучити?
Ну, ціну не буду озвучити, так як це так трохи і комерційна таємниця, але шляхи реалізації можу назвати. Так як в тому році почалося у нас це повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу територію, і закрилися порти, і всі логістичні шляхи були, скажімо так, перекриті, порубані, і ніхто не знав, куди і як дівати урожай, який зберігався на наших елеваторах, то ми розглядали варіант і Автотранспортом на Європу, і на сторону Дунаю, і скрізь. Були різні варіанти розглядалися, але урожай був реалізований. Практично ми основну масу врожаю ми реалізували. Реалізували і пшениці, і кукурудза, і, ну, соняшник на внутрішньому ринку, а пшениця, кукурудза йшла на закордон.
Це і пшениці, Ну, в цьому році загалом є тенденція, вже в минулому році ця тенденція прослідковувалась, що збільшували кількість олійних, в тому числі соняшник зріс, кукурудза почала падати, і в цьому році прям доволі серйозно просідають площі під кукурудзою. А чи змінили ви свою структуру сівозміну?
Так. Ми змінили ще в тому році, ми змінили свою структуру, свою сівозміну. Ми надали перевагу більше соняшнику. Це пов'язане було із різким зростанням ціни на азотні добрива. Кукурудза вимагала великої кількості азоту, який був занадто дорогий, і ми в тому році змінилися, пішли в сторону сої.
Сої.
Соняшника і сої. Ми збільшили Соя, да.
Соняшник і соя.
Ми збільшили, у нас в тому році було 4 тисячі, більше 4 тисяч сої посіяно і біля 7 тисяч соняшника. В цьому році у нас ми посіяли 3400 озимої пшениці, посіяли ми 1800 озимого ріпаку, маємо посіяти 2800 сої, 5000 кукурудзи і 5200 соняшника. В цьому році ввели нову культуру цукровий буряк. Біля 280 гектарів ми маємо посіяти цукрового буряка ще. Це буде нова культура, якою ми останнім часом не займалися.
А цікаво, а що вас спонукало цукровий буряк вирощувати? Якби не дешево.
Не дешева, але на даний час рентабельна.
Культура Тобто, якщо повернутись до кукурудзи, яка у вас зараз площа кукурудзи? Наскільки вона зменшилася?
Зменшилася. Відносно минулого року ми її збільшили на 1000 гектарів, а відносно позаминулого року, коли ми сіяли 10 тисяч гектарів, то вона практично вдвічі зменшилася. Від стабільного періоду, тоді, коли ми висівали кукурудзу, коли вона була рентабельною, коли були ринки збуту і ціни на добрива були в таких межах конкурентних, що можна було їх закуповувати і вносити під кукурудзу, то ми сіяли її 10 тисяч гектарів.
Ну, як ви оцінюєте, для того, щоб вам було цікаво кукурудзу сіяти, а скільки та ж селітра має коштувати?
Розумієте, тут не тільки ціна питання в селітрі. Тут кукурудза — це така культура, яка потребує не тільки вирощування, а й доробки. Якщо ми її розглядаємо, ми не можемо її розглядати в плані тільки, ну, підживлення. Да, ми її покормили і все, а далі?
Ну, досушувати потрібно.
А далі досушувати, перевезти і так далі, і тому подібне. Так як ціни на пальне, на газ, на все пішли вверх, Досушка кукурузи стала її робити кукурузу не настільки рентабельною, як вона була.
Тобто питання не тільки в ціні добрив, бо ви спочатку сказали про добрива.
Не тільки в добривах, не тільки в ціні добрив. Ізначально, тому що ціна на добриво тоді ще не було у нас війни, і ціна на газ в нас не пригала.
Угу.
І перебоїв з газом у нас також не було. Ми тоді виходили тільки із того, що затрата на вирощування кукурузи, велика кількість лягає на добриво. Чи що ми її зменшили. А потім, коли вже в нас така ситуація склалася, ми стикнулися з нашими реаліями, ми в тому році перевели сушки, ну, практично всі, там дві сушки залишили на газу, а то перевели на пілету.
Угу.
Через що завдяки цьому ми в цьому році збільшили на 1000 гектар кукурузи планову.
За рахунок того, що на пелети.
За рахунок того, що на сушці ми зараз будемо економити.
А пелети, які використовуєте, деревні чи агро?
Агро. Якщо взяти по калорійності, ми практикували, ми брали пілету нашого вінницького масложира і брали ладижинську МХПовську, наче пілета схожа та й та соняшникова, з соняшникової лузги, але калорійність МХПовської пілети мені більше сподобалася.
Угу.
Її менше згорає на тоннопроцент сушки.
Використовуючи агропелети, яка у вас затрата, яка їх витрата була?
Витрата була біля 4 кг, 4,5 кг на тоннопроцент.
Угу.
При ціні, навіть якщо взяти 6 тисяч тонн, то це у нас виходило 6 на 4, 24, ну, 25 гривень тоннопроцент.
Угу. Угу.
Якщо перевести в газ, тоннопроцент, щоб зняти тоннопроцент вологи, ми використовували десь 1,8 куба газу.
Да, я хотів порівняти з газом.
При ціні на газ 55 тисяч, яку нам давали, то у нас вийшло 55 плюс ще 8, це десь, ну, біля 100 гривень.
Ну так.
Тобто економіка в 4 рази.
Різниця дуже суттєва. А з електроенергією у вас були проблеми, як ви вирішували?
Ну, з електроенергією на момент сушки і уборки в нас ще не було проблем. Ми встигли убрати і досушитися, а потім вже, коли почалося відвантаження, тоді вже почалися проблеми з відключенням.
А, тобто ви закрили кукурудзу ще до початку цих масованих обстрілів?
Масовних, да.
В цьому році нікого не здивуєш, якщо скажеш, що кукурудзу збирають в січні.
Да. Но в цьому році кукурудза, ті, хто збирали в січні, дуже багато порченої, і вона в основному вже пішла не класно. Якщо по попередніх роках кукурудзу збирали в березні місяці, в квітні місяці, кукурудза була класною, нормальною, сухою, навіть не треба досушити. Деякі фермери збирали з вологістю 14%,
Вообще супер.
Да. Квітень місяць збирали кукурудзу сухою. Це. В цьому році такого не було. В цьому році навіть кукурудзу, яку ми молотили в кінці, вона вже було багато було порчено зерна.
Ну, за рахунок вологи?
За рахунок оцих дощів, місяць дощів, холоду дощів, почали розвиватися хвороби.
Угу.
І,
Чи бачите ви для себе якісь нові культури, можливо, якісь нішеві культури? Про гірчицю говорять, ще про ряд культур.
ну, я вам скажу, я не сторонник нішевих культур. Були спроби, ми вирощували і гірчицю вирощували, але зараз не той час для експериментів. Нішеві культури вони можуть як дати надприбуток, так можуть дати надзбиток. Та сама гречка, та сама гірчиця, в них ціна бігає від 5 тисяч за тонну до 50 тисяч за тонну.
Так.
Вгадати, який рік, яка буде ціна, ніхто не вгадає, прогнозованості немає. Так що, ну, з цим гратися не можна. Можна гратися на 10 гектарах, вони не цікаві, тому що якщо працювати, то треба працювати на стабільний результат і на якийсь, да, щоб мати якийсь прибуток нормальний.
Добре. Хочу вам подякувати за цікаву інформацію, гарних врожаїв та до скорих зустрічей.
І вам дякую. Дякую.